Всім привіт! У нас з'явився на комісії такий хороший Mercedes-Benz Vito. Красивий колір. Обслужений повністю. Живий, живий екземпляр. Це два і два дизель, автомат п'ятиступінчатий, мотор, ходовка, коробка на чет-, на тверду п'ятірочку. До речі, заведений зараз. І оригінальний пасажир. двотисячний рік. Пробіг триста тринадцять тисяч. Поставили проставки. Ну, це ще власник поставив проставки, він вищий став. Заводиться з півтика, нічого не димить. Хороша динаміка. Класно працює автомат. Фаркоп, парктроніки, релінги. Там люк є. Ну, ось так виглядає зовні. Ключове у цих машин кузов. Живий кузов. Ну, зрозуміло, що десь є чосики, десь є царапини, десь, можливо, от як тут трошки там вздуття фарби є. Але так, в цілому, знизу він там дуже хороший, оброблений. Це не трюхлядь, не рухлядь, не, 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 не якийсь там ржавий корч. Це живий, живий, живий екземпляр. Такий навіть в сім'ю мега надійний автомобільчик. І вид у нього є. Тепер по салону. І що в ньому є? Салон, до речі, акуратний, акуратний. І не скажеш, що це двохтисячного року бус. Тут болячка, в них ржавіє і так далі. Тут все нормально з він-кодом. Люк є, відкривається, працює все. Нічого не протікає. Підогріви сидінь, мокрий вебасто, кондиціонер. Гляньте, руль шкіряний який. Тут болячки в них, да, ржавчини і так далі. Тут де салазки, гляньте, тут стан. На дверях.
Всі заслонки, всі воздуховоди, все це нічого не поломане, все нормально. Коврики, столик, там кнопки відкриваються для провітрювання скло. Що у нас тут є? У нас є комплект е, в салон чохлів. Є бризговики комплект. Там під низом запаска, вон дивіться по вихлопу. Не воняє, не димить. З топленою все дуже добре тут. Зараз мотор ще покажу, ви будете приємно здивовані. Ось стан. Було два власника. Останній власник багато років використовував цю машину, але так, машина вихідного дня на далекі поїздки. Тому збережена і обслужена до мілочей технічно. триста тринадцять тисяч. Ес ер ес горить десь контакт чуть-чуть. То горить, то не горить, то горить, то не горить. Так, подивимось під капотом. Чотири червоні символа C D I, Common Rail Diesel. Ось робота. Вон на, е, табличка є. А тепер дивіться двигун, він прогрітий. Ні пара, нічого зовсім немає. Раз. Сюди дивимося. Два. Гляньте.
Навіть не підкидує кришку. Наскільки класний двигун. І він весь сухий. Повністю там все сухо. Тому ще раз повторюсь, живий, живий Mercedes Vito. Оригінальний пасажир. Рівненько все працює. І вебаста є. Теж немаловажно. Ось такий екземпляр хороший є. Mercedes Vito. Можливо, комусь потрібно для сім'ї, для роботи. Тому що машина обслужена, жива технічно. Резина стоїть всесезонка Цешка. двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ер шістнадцять С. Ще поїздить, хороша резина. Комплектація Fashion. Воно штамповки на... А тут Fashion на рукоятці. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Автомайданчик. Великий вибір, є що вибрати. Кожен день працюємо, тому кому потрібно, приїжджайте, дивіться. Тестуйте, готові їхати на СТО. З цією машиною готові їхати на СТО. Ціна. Хороша ціна для такого стану, для такої машини. сім тисяч. Будь ласка, фіксуйте. На цьому все. До зустрічі.